Доброго дня! На ремонті блютуз колонка з підсвіткою з магазину А Т Б. Після покупки майже одразу замінили акумулятор на усім відомий. Отже, після цього колонка проробила максимум сім днів. Потім загорілася червоним і зовсім перестала реагувати на кнопки. Ну а тепер розберемо і подивимось, що і як. По-перше, візьмемо залізний медіатор чи щось гостре, тоненьке. І трошки підірвемо захисну сітку. Далі все максимально просто. На цьому етапі в мене згорів один із прожекторів підсвітки. Це не дуже добре. Отже, ми розібрали це китайське диво. І що ми бачимо? Світлодіоди горять, але якось дивно горять не всі. Більше реакції нуль. Хоча ні, якась реакція іноді є. Далі я відпаяв акумулятор і вирішив добре все роздивитися. Зараз ви бачите два транзистори. Нижній з них був вибитий в усі сторони. Більше, в принципі, тут і нема чого перевіряти. Але мультиметром вам рекомендую перевірити транзистори. На цій колонці їх три штуки. Також перевірити діоди і все те, що вам візуально не сподобалось на вигляд. В моєму випадку на вибитому транзисторі не було маркування. Тому взяв купу транзисторів і з першого разу в мене вийшло підібрати. Процес пайки тут не показую, він не цікавий. Просто старий транзистор відпаяв і впаяв туди новий. І все.
Отже, я все запаяв, а тепер спробую перший раз запустити.
Bluetooth mode.
Отже, колонка запрацювала. Режим перемикання варіантів підсвітки теж працює. Отже, це перемога. Вже не перший раз мені попадаються приблизно такі ремонти. Скоріш за все, це якість компонентів. Дякую за увагу. На все добре.